дванадцятого жовтня митрополит Переяслав-Хмельницький і Білоцерківський Епіфаній відвідав з архіпастирським візитом громаду міста Бровари, очоливши божественну літургію в Святопокровському храмі міста у співслужінні єпископа Вишгородського Агапіта, настоятеля храму Благочинного Броварського району та секретаря єпархіального управління протоієрея Михаїла Лисюка, благочинного Київської області та Києво-Святошинського району протоієрея Василія Чупровського, запрошеного та місцевого духовенства. дванадцяте жовтня для Святопокровської громади є знаковим днем, адже саме дванадцятого жовтня п'ять років тому святішим патріархом Філаретом було звершено освячення величного Святопокровського храму. І ось уже п'ятий рік поспіль в цьому храмі не згасає молитва до Бога, гуртуючи навколо себе все більше і більше людей. На сам кінець богослужіння митрополит Епіфаній звернувся до присутніх зі словами настанови, а настоятель храму, в свою чергу, подякував владиці за архіпастирський візит та побажав плідної праці у справі розбудови єпархії. Також було вручено церковні нагороди найактивнішим парафіянам та меценатам. Урочисте богослужіння завершилось святковим концертом, організованим вихованцями недільної школи, яка динамічно розвивається при громаді. Після завершення богослужіння митрополит Епіфаній у присутності духовенства, вірян та представників місцевої влади освятив корпус для недільної школи парафії, що стало черговим кроком в її духовному рості.